І всім привіт, друзі! Сьогодні з вами знову я, DiAmAnToVa. І сьогодні я знімаю відео на каналі своєї дитини. Ну, ось так от я виглядаю. Там моя дитина наверху. І у мене є для них сюрприз, вони про нього не знають. Ми будемо переїжджати з цього будинку в новий, дуже класний, не трьохповерховий, двоповерховий, але там дуже багато кімнат, велика кухня і є місце для нашої киці. А киця в нас зараз в е, відділку для тварин. Діти ще про це не знають. Ну, як, на відділку, а я не пам'ятаю, як це називається, вибачте. І ми забираємо там кицю, це наша нова буде, в нас просто немає ні котів, ні собак, у нас буде одна киця і одна нова собачка. Тому поїхали! Так, треба дівчатам сказати. Так, це поки я сюди покладу. Так, Люби, ми переїжджаємо. А що? А що? Що, Люба? Стоп, мені не почулось. Переїжджаємо. Тобі не почулось. До речі, друзі, якщо ви дивитесь, що це за мікрофон. Ну, коротше, цей мікрофон, до мене він, ну, я його ненавмисно вдітила і не можу тепер зняти. Так, ми переїжджаємо, тобі не почулось. Я піду дівчат покличу і скажу, щоб речі збирала. А ти теж, до речі, пішли, будемо речі збирати. А на першому поверсі все брати? Ну, звісно, все. Ти поки на першому поверсі, поверсі збирай. Так, ну, дивно вона якась. Ну, добре, буду збирати. Так, беремо тоді ось цю сумку. І там іще є ось тут реч. О, чого ти десь тут? А, те щось ліфт не працює. А. Ну, ти поки їдь, добре. Так, і я вже ну, в ліфті <clears throat> приїхала. Зараз будемо збирати валізи. Так, ось така валіза. Це поки що сюди. Так, мені потрібно в неї скласти весь одяг. Ми, чесно, забираємо все. Тому мені треба скласти все, що я маю в цю валізу. Якщо щось не поміститься, у мене там є пакетики, я в них ск- Ось з цієї сумки я поїду. Окей. У мене вміщається все. Добре. Тепер будемо в пакети ці складати. Серйозно? Так, мені потрібно зараз терміново взяти кор-, таку велику коробку, в неї все ми будемо ре-, з речей складати, потім нам її привезуть вже на другий день нашого, або, може, і сьогодні привезуть. Ми переїжджаємо навіть в нове місто, е, воно називається Stardust. Ми будемо там жити.
Їхати ми будемо, в принципі, на літаку, тому нічого такого, ну, летіти. Так, вазон ось цей теж сюди складу. Ну, в принципі, цей вазон я теж забираю. Ну, але ви не подумайте, меблі я не буду забирати, тому що я, можливо, тільки ой, пральну машинку заберу. Так, ось цю. Я її вже в окрему коробку поміщу, пральну машинку. Так, запакуємо все скотчем. Так, оп. Ну, до речі, тут не весь одяг я склала. Так, ось тут сюди зубні щітки. Так, ну, у нас там буде багато чого нового. Так, головне нічого не забути. Цей будинок, до речі, куплять нові люди, які тут будуть жити. Вони казали, дуже хочуть цей будинок, їм він подобається, ми там все їм показали. Так, ці коробки потрібно не забути, головне. Тут нічого, нічого. Так. А, ну, подушки я, до речі, теж заберу. Так, ось цей вазон, він мені дуже подобається, я його заберу. Так, в принципі, тут в ці коробки все, тепер треба дівчатам побігти сказати, вони ще не знають ні про що. Стоп, мам. Так, що? А чого це тут коробок так аж дві і взагалі пусто? А, ти ще, я забула сказати тобі, ми переїжджаємо. Ми переїжджаємо, круто, скажи. Е, переїжджаємо, ну це ж круто, а ще потрібно сказати е, ну, Вероніці. Так, я знаю. Ну, іди поки кажи Вероніці, а я поки що. А, і ще Лізі кажи обов'язково. Так, так. Я поки тут і... А, і на, тримай тобі коробку, зараз іди теж там прибирай. Так, оч, все. Ой, о, боже. Так, е, Вероніко, Вероніко, Лізо. Вероніко, Лізо. Так, так, що? Е, що, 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 що? Ми переїжджаємо, сказала так наша мама. О, переїжджаємо, круто. Так, ми переїжджаємо. І ось я принесла коробку, щоб все, що в нас є в кімнаті, забрати. Все так. О, ну добре, давай збирати речі. Давай.
А, а наші картини, там, ну, шафа, я так зрозуміла, вона тут ліжко залишається, а от е, ми заберемо це крісло таке, е, а інше, ну, там, може, світильника заберемо. Я не знаю. Те, точно ми там не все заберемо. Окей. Добре. Я вже думала, ми цю хату заберемо. Та ні, в нас там буде нова двоповерхова гарна хата, мама так сказала. І я улюблені вазони не всі наші забираю. О, да, круто. Круто. А в мене там буде своя кімната? Ну, мама казала, буде, має бути. О, це ж круто. А хто, цікаво, заселиться в цей будинок новий? Ну, якісь люди. Які просто цікаво. Ой, о, не знаю. Так, в принципі, ми все забрали. Ну, наче да. А коли ми приїжджаємо, до речі? Сьогодні. Сьогодні? Серйозно? Сьогодні? Да. Так, е, давай, е, ставай перша в ліфт, напевно. Я ось так візьму коробку. Ех, шкода, звісно, переїжджати. Ну так, бо тому що це наш рідний будинок, ми тут все робили. Мені ще там на першому поверсі треба прибрати. Ага. Так, всередину. Ох, так, ми ось це все забираємо. Так, круто. А ще що? Ну, потрібно ще забрати ось те, що все на першому поверсі. А ми на одяг заберемо. Ну, так. А, це буде круто. Круто, звісно. Я ж кажу, ми заберемо все, окрім меблів, бо меблів в нас їх сильно багато в будинку, і цей будинок має заселятись нові люди. А в мене буде своя кімната. Ти вже це питала. Так, буде. Це буде круто. Я люблю свою кімнату. Я не хочу вже спати з сестричками. А, ну, <clears throat> а ми хотіли з тобою. Цікаво було. М. Ну, добре. Трішки, може, і люблю.
Так, ось ще одна є коробка в нас. Ми сюди можемо в неї скласти ось ці речі можна залишити. А мій надувний круг можна забрати? Так, забирай. А, але можна питання? Ну, задавай. Навіщо тобі він? М, Потрібен. Так. Зараз е, пуфики, подушки забирати. Та не треба. Так, я піду ще на кухню, там все позабираю. Ага. Все забрали, так. Ех, можна йти в аеропорт. Так, давайте. О, тепер гарно видно все. Давайте ці коробки ось складемо. О, все, тепер видно. Ого, як гарно. Отак, справді. Давайте всі порозуваємось. Що ми тут такі? О. Так, ну, гарно він виглядає. Ага, а я в шкарпетках, а ви ні. Хе-хе-хе. Так, ну, речі потім оти всі розкладемо. Давайте вже дивитися на будинок. Давай.
Вау, яка гарна. Вау, яка гарна кухня. Мені дуже подобається. Отут є ось можна щось покласти, є такий гарний холодильник, раковина. Блін, гарна кухня. Що в нас далі? Ось тут у нас можна покласти різні сухі, там хліб, чіпси і так далі. Тут ми будемо їсти. О, я хочу я обрати собі місце. Я тут буду біля мами і тата. Ну, а ми тоді будемо ось тут. Клас. Ось тут ми будемо їсти. Е, Тут в нас. О, тут в нас будуть різні всякі штучки лежати. Годинник тут є. Це у нас ще кухня така велика. Так. Це в нас, типу, там кухня і їдальня, да? Да. А на другому поверсі, що там ванна, спальні, ну, і три спальні. Три? Це значить для нас з Лізою і, і для Вероніки і окремо, і для вас, так? Так, а тут можна щось приготувати. О, круто. Ось тут у нас вітальня. Вау, яка гарна. О, до речі, для тебе, Домініко, ой, для тебе, Вероніко, новий рюкзачок. Вау, який гарний. Так, в тебе тепер два рюкзачки. Так, е- ось це можна вимкнути, давайте вимкнути. А що там? А там вихід на двір. Ну, а зараз ми туди не будемо йти. О, а що на задній двір є? Да. Так, ходімо на другий поверх. Поверх. Вау! О, це що, моя кімната? Так, це твоя кімната. Клас! А тут у мене буде одяг, тут у мене смітник. О, а це що таке? Це що таке? А це така іграшка. Такі шкарпетки. Ой. Прикольно. Я не знаю, що це. У мене є три нові іграшки. О, яке гарне ліжко. Ось тут можна теж щось покласти. О, це для іграшок такий кошик. Клас. У мене ось тут будуть різні іграшки лежати. Вау, який світильник гарний. Ще все з динозавриком. О, ще є така мавпа. О, яке гарне ліжечко. Вау.
Ням-ням-ням, як гарно. Ей, я вже спати хочу. Вау, як класно. А тут є така штучка. О, клас. Мені подобається. О, лев! Так, тут лев. Ходімо далі. Ой, мені вже хочеться тут жити. Так, ми будемо тут жити. Ага. Ой, у нас така кімната, що тут можна ще купа всього вмістити. Любити. Так, вона дуже велика там. Ще ось тут щось поставимо пізніше, але це буде не, не зараз. Ого, ось тут у вас є ось такий цей ліжко гарне. Тут у вас тумба така, так. Клас. У вас теж гарна кімната. Але місця багато, можна вечірки робити. Хех. Місць, місця так, місця так багато, що можна вечірки робити. Боже, доню, Боже, доню, ти так насмішила вечірки робити. <laughs> А, а чим? Не знаю. Добре. Так, давайте вже швидше йти з вами. О, тут у вас шафа з одягом буде. О, а цю кімнату дивіться самі, ми вже і так всі бачили. О, круто. О, це наша? Так, це ваша. Вау, клас. Ой, ябка. От тут ми будемо з тобою уроки робити. Ага. Ось тут можна вмикається, так? Вмикається. Ага. Вау, який класний гамак. А да я. Ой, як круто. А ми всі не вміщаємось. Добре, гарний гамак. О, ось тут ми можемо свої гарні куртки повісити, щоб всі їх бачили. А тут ми можемо складати свої іграшки. А ось тут ми можемо перевдягатись, і тут у нас шафа, тут одяг весь складаємо. І все, ніхто не буде одяг наш бачити. О, тут є отакий годинник. Теж пуста доволі кімнатка, але гарна. Тут там можна. О, що це моє? Е, ну, ну добре, я тут, я люблю низько спати.
Так, давайте вже йти швидше у ванну кімнату. Серйозно? Так. О, тут туалет є, так. Тут є ось такі штучки, рушники, а тут сама ванна. Прикольно. О, тут буде пральна машинка, я так зрозумію. Блін, ну гарно все. Ми тепер тут будемо жити вічність. Так, давайте, давайте всі прощатись будемо вже з друзями. Ага, давайте. Ну і, друзі, з вами була сім'я Діамантових. Всім па-па, па-па-па-па-па-па!